Привіт усім! Мене звати Олена і сьогодні пропоную приготувати еластичні тоненькі налисники на кипятку. Рецепт ви знайдете в описі та в кінці відео. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною готувати. В миску, де будемо замішувати тісто, розбиваємо яйця, додаємо сюди цукор, дрібку солі та вінчиком все збиваємо до появи піни. У яєчну рідину додаємо половину молока з загальної кількості. Перемішуємо. Просіваємо половину борошна з загальної кількості. Вінчиком добре перемішуємо, щоб не були грудочки. Добре все перемішали, грудочків зовсім немає. Ось таке густе тісто повинно вийти, як густа сметана. Знову додаємо молоко, перемішуємо та просіваємо вже все борошно. Борошно знову гарно вмішали в тісто, знову без грудочок. І сюди поступово вливаємо кип'яток. Та додаємо 1 столову ложку олію без запаху. Ось таке тісто повинно вийти. Густіше, ніж молоко, рідше, ніж сметанка. Залишаємо тісто відпочивати на півгодинки. А поки приготуємо начинку. Беремо сир, це у мене домашній. Я його блендером не перебиваю на пастоподібний, якщо вам не подобаються грудочки, то можете перебити. Всипаємо ванільний цукор, додаємо цукор та вилочкою все це перетираємо, щоб розчинився цукор. Я брала такий сир, щоб не був сильно віддушений, тобто мокрий. Він тоді соковитіший і смачніший получається. У нас все готово, можемо приступати до смаження налисників. На розпечену сковороду вливаємо черпачок налисного тіста. Вогонь чуть менше середнього. Та смажимо з однієї сторони та з другої. І так смажимо всі налисники.
Тонкі еластичні налисники готові. Їх вийшло багато, так само має бути багато начинки. Тепер можемо формувати налисники. На край ставимо начинки 1 столову ложку та закручуємо. З обох сторін так само крайчики завертаємо, щоб начинка не вивалювалась. Або робимо другий варіант. На центр ставимо начинку, розподіляємо по налиснику, складаємо його пополам та ще раз пополам. Зовсім не складно, вибирайте варіант, який вам більше подобається. Друзі, смачний сніданок чи перекус готовий, можна подавати до столу. Подивіться, які вони гарні та не менш смачні. В начинку беріть сир, який соковитий, більше мокрий, тоді сам налисник буде смачний. А у мене все. До нових смаколиків. Бережіть себе та Україну!